Друзі, всім привіт! Це Антон. Ласкаво просимо на канал ZvigerAuto. Сьогоднішнє відео покаже вам, що таке дійсно вигідний пригон автомобілів США. Завдяки нашій компанії ви побачите, які саме авто можна вигідно придбати з Америки. Забігаючи наперед, це буде значно дешевше, ніж аналогічні моделі в такому ж стані в Україні. Розглянемо кілька прикладів автомобілів, які спеціалісти компанії ZvigerAuto успішно підібрали, доставили, і ці авто готові до експлуатації без значних інвестицій. Радий бачити всіх, хто вперше на нашому каналі. Клацайте кнопку, підписуйтесь на канал. Можете навіть лайк авансом поставити, а ми будемо старатися, щоб вам сподобалось. Друзі, давайте починати. Це вже для всіх любителів BMW. Присвячується BMW 3 серії 21 року. Ну, це нова машина майже. Дволітрова, бензинова, повнопривідна беха, трійка. Стала на аукціоні в 12 150 доларів. На фотографіях, давайте крупним планом подивимось. На фотографіях бачимо ураження передньої частини. Знову ж таки, не лоб в лоб прилетіло, це удар в передню праву частину. Що тут з нею трапилось? Безпека спрацювала, на жаль. А може, не на жаль, насправді, <laughs> це врятувало комусь життя, і це добре. Добре, що взагалі є безпека, і добре, що в Україні її можна відновити. Навіть дорого з оригінальних запчастин і не мати з цим клопоту в подальшому. Бачимо, що під капотом двигун на місці, все на місці. На жаль, постраждала передня фара, вона відсутня. Не знаю, чи зазвичай, якщо вона окремо десь була, то її на фотографіях видно з аукціону. Ну, тут немає, довелося міняти. Коротко про ціни. Ви їх бачите на екрані. 12 150 доларів вона коштувала на аукціоні. Брокерські послуги 1150 доларів. Розмитнення авто 4972 долари. І ремонт оцього всього вийшов 5 тисяч доларів. Бо ремонт робився з оригінальних запчастин і ремонт робився якісно. Не заощаджуйте на своїй власній безпеці, бо це ваше життя. Але ми подивимось ті, що були в використанні. 60 тисяч доларів, 36 тисяч доларів, 57,5 тисяч доларів, 38 тисяч 500 доларів, Це найменша, здається, ціна, що я бачив. Є 62 тисячі доларів, дуже великий розбіг, але за такою ціною, як вийшло придбати цю машину, привезти в Україну і полагодити, ви навряд чи знайдете автівку. Ну, я прям на 100% <laughs> кажу, не знайдете. Да, ось ціни. 30, 38 тисяч доларів — це найменше. Ця, як ви бачите на екрані, вийшла набагато дешевше. Давайте подивимося, що там у нас далі. Далі у нас 2019 року величезний, величезний Volkswagen. Ну, така, скажу, рідка машина на наших дорогах, але в Штатах доволі популярна. Ну, Штати взагалі люблять SUV, люблять великі машини, тим паче це ВАГ. Салон, шкіра. Ну, тут насправді по фотографіях може здатися, що щось з нею <laughs> серйозно сталося. Таке відчуття, що цю машину якось використовували як донора при будівництві космічного корабля. Вони <laughs> з боку якогось незрозумілої форми деталі вирізали, <laughs> щось з них зліпили. Ми не знаємо, що. Можливо, це треба шукати десь в музеях сучасного мистецтва. <laughs> Ну, а щодо технічної частини, ось дивіться. Engine is running, тобто машина заводилася і їхала. А салон, а можливо, там просто спекотно було. Можливо, вона з якихось теплих штатів приїхала, і вони робили вентиляцію салону, тому вирізали, бачите, можна зсередини салону бачити, що там на вулиці відбувається. На швидкості дуже добра, хороша вентиляція повітря. Але під капотом, он він, величезний двигун V6 від ВАГу. Ну і не видно ніяких більше ушкоджень, немає проблем з безпекою. Якщо дивитися під цим кутом, на цьому фото, здається, що <laughs> авто взагалі в ідеалі. А вже з іншого боку ми бачимо, що то проблеми по кузову. А скільки вона стала? 10 350. Розрахунок на екрані. Розмитнення такої автівки вийшло 5986 доларів. Тобто нормальна ціна. І ремонт потягнув з урахуванням всіх цих частин 3000 доларів, бо то просто метал і можна було таке підібрати.
Ну, здається, може і небагато, але з іншого боку, ви лагодите тільки оцю кузовщину, сідаєте в авто, заводите його і їдете в закат, як ковбої в тих вестернах. <laughs> Бо на цій машині можна хоч на край світу. Скільки ж така коштує на нашому ринку? Що ми тут маємо? Дуже немало, до речі, пропозицій. Я чомусь думав, що ця машина більш рідка на нашому <laughs> ринку. Ціни 27,5, 33, 27 800, 31, 26 600, 26. Ну, тобто, ось сама дешева, що знайшов, 22 800 доларів. Навіть трохи здивований такою ціною. Ви побачили розрахунок. Ми змогли зробити це вигідніше. І як ви побачили, ніяких проблем з електрикою, ніяких проблем з підвіскою, ніяких проблем з двигуном. Все, що зробили, це, скажімо, поміняли ті навісні деталі, і автівка буде ще довго і швидко їздити по нашим дорогам. Давайте рухатися до наступної. Dodge Durango. Обожнюю цю машину. В Сполучених Штатах її теж дуже люблять. Популярне авто і дуже дешево. До речі, воно вийшло на аукціоні 5225 доларів всього. Але не забувайте, це двигун V6 на 3,6 літри. Так, що було з машиною? Дивимося на фото. Було ураження передньої частини. Ззаду все гаразд. Візуально безпека не стріляна. Фара на місці, але кріплення фари точно вилетіло. Не знаю, довелося її міняти чи ні. Немає такої інформації у мене, на жаль. І дуже брудний салон. Ну, то могла врятувати хімчистка. Двигун на місці, радіатори на місці, все з нею добре. 5225 доларів. Розмитнення вийшло 3842 долари і 1200 доларів ремонту цієї передньої частини, плюс 1150 доларів брокерські послуги, може ще якісь дрібні розходи, але ви розумієте, яка то вартість. А тепер щодо цін в Україні 2020 року 26 тисяч, 31 800, 28 500, 30, ну тут спортивний полоси, то я розумію, що вона трошки дорожче має <laughs> коштувати. 21 400 і навіть є за 47 тисяч, ну це найбільший двигун, 5,7 літри. Як ми бачимо, не так вже і багато на українському ринку. Така доволі ексклюзивна машина.
Я б на такій би їздив, але в плані для перекупів <laughs> точно не підійде, бо не кожен потягне такого звіра, який їсть купу бензину. Ну, але що шукав клієнт, те ми знайшли, і ми завжди маємо такі варіанти, і у нас завжди є чим потішити наших любих клієнтів і гостей нашого YouTube каналу. А ми давайте рухатися далі. А тепер дуже популярна автівка, яка, ну, мені здається, вона в Штатах, як у нас Daewoo Lanos свій час був. <laughs> Це просто такий утилітарний транспорт для кожного. Мені здається, в Штатах на такому, ну, будь-який школяр тільки там отримує водійське посвідчення, може їздити вже. А для нас це машина не дешева, скажімо. Скажімо, машина доволі, якщо не сказати статусна, то щонайменше такий добрий, міцний середній клас, на якому комфортно і зручно їздити. Volkswagen Passat 2015 року. Аукціон закінчився на 1250 доларів, друзі. <laughs> Скільки там воно у нас коштує? Давайте одразу подивимось. Passat 2015 року. 17 тисяч доларів за універсал. <laughs> Дизель 2 літри. 2015 року Passat, а це теж універсал за 15 тисяч доларів, 13 тисяч 100 доларів за седан, 17 тисяч доларів знову універсал, люблять у нас ці універсали вагівські. 14 300, 14 700, 15 500, 10 600, саме дешева версія, що я знайшов, 1,8 бензин, 11 900, 15 500. То просто здуріти. Тепер давайте порівняємо, що ми тут бачимо. Що за ушкодження? Side front-end, тобто щось передньою частиною і збоку бачимо невеликі вм'ятини, ну, неприємні такі пошкодження насправді. Тішить, що це не капот, що з двигуном все добре, з підвіскою все добре, але ну, фарбувати доведеться сильно. І ось що в салоні. Безпека не стріляна. Ось воно все перед вами. З автівкою, може і стріляно, щось незрозуміло тут з кермом. Якась неприємна ситуація. Може, обрізали просто ту подушку. Під капотом все гаразд, тут нічого не лагодили. Що там по ній вийшло?
2972 долари розмитнення і вартість ремонту 2,5 тисячі. І в Україні ви побачили, її <laughs> просто ціни не можуть скласти. В Штатах оця машина, вона 1250 доларів. І, в принципі, от там десь щось підробив і поїхав. Якщо тобі треба просто щось на чому пересуватися, воно тобі копійки стане. На жаль, маємо розмитнення, маємо ці затрати на доставку, маємо вартість там нашого ремонту і зайві всі послуги. Ось і виходить така ціна. Але якщо ви замовляєте через ZvigerAuto, воно вам обходиться до 10 тисяч доларів. А як ви побачили на нашому ринку, середня вартість, ну, 11, 12, 15. Заощаджуйте <laughs> ваші гроші разом з нами. Давайте ще одну розглянемо на сьогодні автівку. І ще одна беха. Майже нова, 23 рік, BMW i4. За 18 500 доларів придбана на аукціоні. На жаль, не заводилася. Але давайте подивимось, що там з нею було. Ну, є доволі багато ушкоджень, але машина нова і дуже не хотілося, щоб така машина помирала. Хочеться дати їй друге життя, і як добре, що так і вийшло. Дуже крутецький салон. Вон, стрільнули шторки, безпека, подушки. Але під капотом все в порядку. Це електрокар або електричка, як ще кажуть. Ну, це і добре, бо у механічних, скажімо так, у машин з двигуном внутрішнього згорання набагато більше запчастин, набагато більше того, що може поламатися в разі чого. Електромашини простіше за своєю конструкцією. І тут у нас багато уражень кузову ми бачимо, що не дуже дешево в плані ремонту. Припустімо, оця машина в плані розмитнення вийшла всього 100 доларів, але в плані ремонту потягнула 6 тисяч доларів. 6 тисяч доларів плюс ці 18 500, плюс послуги брокера, тобто, ну, десь до 30 тисяч доларів вона стала. Але це BMW i4 23-го року. Я вам просто одразу для порівняння показую її вартість на Авторія. Якщо ми знайдемо її на Авторія, я, якщо чесно, ще не дивився, бо це нова машина.
Новий купе. Новий 80, 83 783 долари. Ну, якось так. БВ є? Ага, є навіть БВ. 75 тисяч доларів, 51 200, 42 500, 70 тисяч, 57, 52 900. От так от треба купувати авто, що було у використанні в Сполучених Штатах з аукціону. Тобто 18 500 плюс ремонт, розмитнення, все-все-все, і ви все одно в плюсі майже в два рази. І у вас машина, яка досі продається в автосалоні. Тобто новіше, наскільки я пам'ятаю, зараз ще нічого немає. То такі варіанти. І, друзі, заощаджуйте ваші гроші, нервову систему, нервові клітини. Переходьте за посиланням в описі, пишіть ваші коментарі. Це компанія ZvigerAuto, і ми завжди маємо що вам запропонувати. Ну що ж, друзі, купуючи авто зі Сполучених Штатів Америки через ZvigerAuto, ви отримаєте не тільки вигідну ціну, але й комфорт та надійність. Завжди перевіряйте історію та технічний стан авто перед покупкою, але з нашою допомогою ви можете бути впевнені у кожній деталі щодо придбаного авто. Дякуємо, що дивилися цей випуск, і не забудьте підписатися на наш канал і залишити ваші коментарі. Чекаємо на ваші питання про пригон автомобілів та про наші послуги. До нових зустрічей в ефірі. Па-па!